Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Я радий вітати вас з берегів Десни, а точніше не з берегів, а з човника. Сьогодні вкотре приїхав на мою улюблену річку в надії половити осіннього хижака. Ранок, світанок, десь там 7-8 година, поки накачали човника, поки вийшли на воду. От, і будемо, власне, розпочинати досліджувати нову ділянку. Кожну риболовлю, ну майже кожну, я намагаюся їздити на нові ділянки, перевіряти, дивитися, що тут по наявності рибки, де її більше зараз, де менше, чи стала вона вже на русло, чи клює на джиг, на важкий, як я люблю. Тут сьогодні в планах поджигувати щучку, поджигувати судачка, на пароложки, на силікошки, все як завжди ми з вами любимо. Ну а якщо раптом на руслі риби не буде, то переключимось на ловлю уздовж берегів, уздовж таких невеликих карманчиків, де майже нема течії, майже стояча вода. Ну, от і там, я думаю, щучка зараз по-любому буде. Але ранок розпочинаємо саме з джигу. Я вже зібрав свій робочий комплект, зараз трішечки вам про нього розповім. Заряджаємо, ну, думаю, поки ранок поролон, все ж таки хочеться з розрахунком на якогось судачка, такого агапчика деснянського покидати. Та й в цілому, я думаю, якщо буде руслова щука, вона пароложку від профмонтажа залюбки з'їсть. Тому вам бажаємо приємного перегляду. Обов'язково дивіться це відео до кінця. Я сподіваюся, рибка нас сьогодні порадує і ми отримаємо чергову порцію адреналіну. Поїхали! І так, щодо комплекту, народ, в мене в цілому вже все зібрано. Сьогодні продовжую ганяти Azura Kinetic, 86 моделька з тестом від 6 до 28 грамів. Катушечка класика, Shimano Twin Power 4000 PG і шнурочок намотаний 1,2 PE по Японії, восьмижилочка Azura X-Game. Такий, бачите, гламур. Так, будемо заряджати стартовий монтаж. Я, як сказав, хочу розпочати саме з поролону. Як завжди, розвідник, Dancing Fish, 711 колір, кислота в розмірі 4 дюйми. Поролон – універсальна приманка і на судака, і на щуку. Ну, а тут в нас присутній коряжник русловий, тому для того, щоб менше чіплятися і більше, сподіваюсь, ловити рибу, розпочинаємо з поролону. Розводимо двійник, бо приманка нова. Хто не знає, для чого я це роблю, пояснюю. Щоб була краща реалізація, двійники краще трішечки отак розводити. Тому що з заводу вони йдуть вузенькі, зараз покажу. Бачите, як вони прилягають один до одного майже. Я трішечки розводжу, як показала статистика клювань та багаточисельні виїзди на риболовлю. Кількість результативних клювань стає більше, коли двійнички отак трішечки ви розводите. Менше сходять. Так, використовуємо в парі з поролоном груз ексцентрик. Обов'язково це груз спеціальної форми. Така собі таблеточка.
Зараз дістанемо потрібну вагу. Це або 27, або 29. Ну, давайте 27 розпочнемо. У мене є різні ваги. Тут зібрав таку, бачите, такий пакетик. Тут десь від 25 до 35 грамів. Щоб джигувати проти течії, по руслу якраз на Десні зараз те, що треба. Ну, залежно від місця будемо змінювати. Також один із дуже важливих факторів. Цю таблетку, цей грузик ми ставимо ширшою частиною вперед до застібки, щоб ваша приманка правильно розгойдувалася. Кожен раз на цьому наголошую. І дуже дивно, до речі, що вантажки оці, вони відразу із заводу йдуть, дивіться, як бачите, гострою частиною, типу до застібки. От, але це неправильно, треба розвертати скобу в інший бік, і ваша поролонова рибка буде мати максимально привабливу для хижака гру. Так, далі чіпляємо все це діло на застібку і будемо робити перші закиди. Повідець прив'язав 0,64 азуровський, от, ну, на щуку, щоб впевнено себе почувати. Судак, як показала практика, що на 0,4, що на 0,5, що на 0,6 клює однаково на Десні. Ну, я маю на увазі нормального судака, дикого, який якби ловиться в нас по руслу. Тому я ставлю товщий флюр для того, щоб якщо щука візьме в шахту, було більше шансів дістати рибу в човен. Так, зажимаємо фрикціон достатньо потужно для гарної впевненої підсічки. Ну і давайте будемо робити перші закиди. Перед закидом я трішки так поролон хлюпаю об воду, щоб він попив водички, напитався, тоді вже в нього з першого закиду починається правильна гра. Ну, он дивіться, як він грає, як змія, як воблер просто ходить. Бачите? Це за рахунок правильної комбінації приманки і вантажка ексцентрик, бачите? От, і 0,6 флюр взагалі не збиває проводку, тобто все грає як треба. По локації сьогодні, повторюсь, ми розпочинаємо з руслової частини річки. Це в нас така закаряжена круча з глибинами десь зараз, ну, метрів може до 6-6,5 максимум. По більш високій воді тут десь і 8 метрів є. Тут виходить круча і прилягає глибина по руслу і ближче до правого берега. А з іншого боку, як завжди на Десні це буває, присутня мілководна коса. Тобто, ну, ділянка цікава, тут ми на електромоторі походимо сьогодні по різним місцям, пошукаємо рибку і там, і сям. Ну і побачимо під завершенням дня, де все ж таки буде більше хижака. Ну, сподіваюся, він взагалі сьогодні в нас буде. Дуже така класна погода, спокійно, тихо. От, але ж знаєте, чим краща погода для риболова, тим гірше кльов. А коли їдеш в дощ, в слякоть, то коли не хочеться навіть ніс <laughs> висовувати з машини, то тоді зазвичай клює добре. Тому ми будемо перевіряти цю теорію. Сподіваюся, на Десні свою рибку ми, як завжди, знайдемо.
1 hour later.
Дивіться, народ, які неприємні кадри. Вон які пасажири плавають по Десні. Не дуже приємна картинка, продовжується на сьогоднішній день. Бачите, досі зносить мертву рибу. Такий лящик десь кілограма півтора. У нас, до речі, поки взагалі нема клювань, жодного тичка по руслу. Вже і по карчам, і по бровкам, і по рельєфу цікавому ходимо, бродимо. Змінили вже десь там 3-4 постановочки, але поки безуспішно. Ну, нічого страшного, будемо шукати рибу. Зараз такий цікавий період, що треба обов'язково знайти. От, а потім можна вже насолоджуватись самою рибалкою. Тому продовжуємо обловлювати. Я поставив трішки більшу вагу, 29, тому що тут течія трішечки сильніша. Але поки жодного контакту, що з білою рибою, що з хижаком не було. А це значить про те, що якщо на руслі тут є рибка, то напевно її небагато. Тому треба, напевно, буде згодом переключитись та спробувати або протилежний берег обловити, або піти на інші ділянки, де уздовж берега присутні такі приямочки, карманчики цікаві, і в них половити уздовж берегів. Може, риба там зараз концентрована. Дуже шкода, що GoPro, скоріш за все, не записала мої слова. От, але, народ, я тільки що обкидав це місце веномом, обкидали на інші крупні приманки. Кажу, блін, ну, коли ні на що не клює, треба ставити бомбер, бо без бомбера не розберешся. Вічна класика в 4-дюймовому розмірі – це те, що треба для того, щоб вмовити навіть саму, як то кажуть, пасивну рибу. Ну, така нормальна щука. Навіть за кілушечка, мені здається, трішки. Під самого берега, ну десь біля кілограма, да. Отак, бачите, без бомбера на цьому рибальському світі не розберешся. Зараз зійде, за краєчок сидить. О, бачите, я вгадав. От, але ви все самі бачили. Ну, про колір я казати вже не буду. Хто дивиться мій канал, знає, як я люблю це моторне масло.
І як його любить риба. Покусала, погризла щука ту бідолашну приманку. Але нічого страшного, нехай клює. Зараз спробуємо ще одну піймати з-під цих гарних коряжок. Ми відійшли на тиховоддя, хоча також присутня така ямочка, може метри 4 десь, і завал коряжника. Майже тиха вода без течії, ну така легенька подуває, основна течія правіша. А тут, бачите, тиха водиця, приямочок і є відразу щучка. А там на струї по руслу, де ми пробували ловити на поролон, на жаль, так клювань і не отримали. Тому, бачите, дуже важливо вчасно перелаштуватися на іншу рибалку і ловити щуку там, де вона є. А от і друга онлайн. Бо я кажу, що без бомбера не розберешся. Тому, народ, робіть висновки самі. Покидали крупною резиною, нема клювань, бо крупна резина заходить рибі не завжди. А от 4 дюйми класика – це те, що, як називають, безпрограшний варіант. Там, дивіться, і це може ще навіть більше, ніж до цього. Я думаю, це, да, дивіться, це вже така, може, кіло 300 щучка. Але явно за кіло. Два закиди, дві гарні залікові щуки. От, що ще треба для щастя? Отак от катаєшся собі, катаєшся, то бамс, півторушечка майже на базі. Бачили? Вон він, вон він, злодій. <laughs> Щучий злодій, бомбер. Так, народ, я думаю, можна вже і лайк поставити цьому відео. От, не мені, бомберу. Ставте лайк бомберу, він робить все за мене. Бачите, я тільки закидую, а він ловить. Така гарна щука, дивіться, яке в неї хавало здорове. Сама худюща, та хавало таке широке. Якби поїла, була б півторушка, а так десь кіло 350, я думаю. От так от, значить. Зараз зроблю фоточку, відпускаємо щучку. Завжди, народ, експериментуйте. От ми хотіли б кидати, бачите, це тиховоддя з цього боку, з іншого ми хотіли покидати на крупну резину. Я он тільки що кидав веном лайм, от такий, кидав отаку кислоту, клювань не було. Ставлю бомбер, два закиди, дві щуки. До того ж в тому самому місці. Тому, я думаю, це не збіг обставин і для тих людей, які кажуть, що приманка не грає ролі, колір не грає ролі, ну, я скажу так, ви дуже і дуже сильно помиляєтесь. І це вже доведено не однією рибалкою. Ну що, друзі, зробили декілька фоток з цією красунею, і вона пішла в нас додому. Причому пішла ефектно, бачите, весь човен нам забризгала, та й мене вмила.
A few moments later.
І знову бомбер робить діла, да? О! І знову бомбер робить діла. Не було покльовок, ставиш приманку і три залікові щуки з точки. Як це працює? Гарне запитання. Відпускаємо, друзі, рибку. Дивіться, яка жабка. Дивіться, яка жабка з люка кидається на нас, блін. Ну не сподобалось їй, не сподобалось їй, як її всікли двійником. Але, ну, тут без варіантів, бачите. От що значить поставили робочий колір. Зараз вимотаюсь, може тобі допоможу рукавицею взяти. Бамбірок. Давай. Ова. І знову, бачиш, кілушечка. Оба! Знову, народ, за кілушечка на бамбірок. <laughs> Як це працює, я не знаю. Нема сенсу коментувати. Ви самі все бачите. Просто розрив. Розрив з однієї точки на одну й ту саму приманку. І знову додому, і знову додому. Ой, поплила щучка. Одна точка, 4 риби. Які вона веде свічки? Я не знаю, це якийсь жор. З одної точки це вже ще холоста була, шоста покльовка в нас виходить. От, стоїмо хвилин 10, шоста покльовка до ряду.
Так треба?
Та який підсак? Ні, тут невелика. Підсак не треба, нехай сама сходить. О, дивіться, дивіться, які свічки робить. Що, зійдеш чи ні? Випльовуй. Випльовуй каку. <laughs> Жартую, не каку. А дуже, дуже класну робочу приманку. Оба! Ну, така 500-600 на наш розмір. Щука напригалась, наскакалась, наробила вам гарних кадрів, за що буде зараз відпущена. Оба! Бачили, все, все, давай, йди. Ніхто тебе не трогає. Ти своє відпрацювала, маленька. І бомбер теж своє відпрацював. Ну, взагалі, якщо чесно, не шкода за такі емоції, за такі кадри, пару приманок. Ну, нічого страшного. Тим паче, насправді, в порівнянні з японською резиною, приманочки від Big Bait, я скажу, втричі дешевші. Якщо порівняти той самий Swing Impact і Bomber, то там дійсно в 3 рази менша ціна за упаковку.
1 hour later.
Ого! Ого! Це щука, дуже гарна щука. Ніфіга собі взяло, чуєш? Це якась... І на мене йде. Прибери палку.
Давай.
Щось там таке взяло, дуже незрозуміло. Зараз тупо на мене пливе. Я думаю, що це щука.
Фух. Вона так газанула, а зараз... О, стала, бачиш, в течію попав.
Ну, тільки щоб вона в корч не влізла.
Там здорова риба, там типа десь... Це була аля 3+. О, капець. А нахер вона зійшла, а? Така класна паровозка. Да.
Угу.
Перекручено. Ну це було 3+. Да. Диви, вся розрізана.
Угу.
І так, народ, зайшли ми трішечки вверх по течії на оці бархани, з яких, власне, в нас було відразу декілька клювань. І дивіться, як цікаво це все діло виглядає. Вон, бачили, була глибина там щось біля 1,5 метра, і відразу така ступенька, звал на 3 метри, бачите? От, і це, щоб ви розуміли, відбувається прямо посеред річки. Річка тут широка, я не знаю, ну метрів 100 точно. От, і рівно посеред річки, дивіться, які ступеньки. При тому, що там закаряжена круча, ямка уздовж корчів, а там міляк під тим берегом і коса. Дивіться, бачите, який перепад тупо на 1,5 метри. Тупо така ступенька серйозна. Ну, вон, дивіться, бачите, знову йдуть перепади, ще один бархан. Он, бамс, і ще на метр звал. 4 метри під нами. От десь якраз отут, да, отут якраз було в мене клювання риби. І он, дивіться, до речі, з дна якась рибка піднялась, видно, он, стартанула. От якраз десь отут, в цій області, в мене відбулося клювання цієї щуки. То була явно гарна риба, вагою, я думаю, за 3 кілограми так точно. Ну, там було видно, напевно, на камеру, які в неї були веселі старти, дуже сильні потяжки. От, але, на жаль, вона пішла на мене, дала супротив ще на струї і зійшла. І потім з цих барханів також вдалося нам піймати невеличкого судачка. Прикол. <laughs> На поролон?
А щось невелике. На поролон.
Я думаю, це судачок невеликий. Поролон, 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 поролон.
Да, судачок. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми з України.
Давай. А що все це значить, да? Оба.
Він в шоці, коротше.
Та він в шоці, ти його так підсік. Все ж таки дочекалися на пароложку судачка з ямки. Тут такі цікаві йдуть бархани, де в мене тільки що зійшла щука. Ну, от, ну, щучка трішки нижче взяла, а зараз ми піднялися вище по течії, то було ловити більш детально, і взяв отакий судак на профмонтаж. Трішки пізніше пройду, друзі, з діпером. Хочу і сам подивитися, і вам показати, як йдуть оці бархани під водою, з яких відбувається вже це третє чи четверте клювання в нас. От, але перша риба, на жаль, ну, от, крупна щука зійшла, я думаю, там кілограми за 3 було. А зараз маємо от такого судачка грам, ну, на 500-600.
Теж прикольний. Далі йде рівне дно, тобто ви бачили, раз ступенька, два ступенька і пішло 4 метри. Можливо, там трішечки лівіше ще були б подібні ступеньки, а от дивіться, ще одна на 5, бачите, ще один барханчик. О, тобто вони такі тут дуже і дуже відчутні, там, знаєте, не по 20-30 сантиметрів перепади, а метр, півтора і так далі. Вон знову підйом пішов. Оці місця є досить перспективними, враховуючи, що поряд прилягає ямочка. Бачите, отут внизу, я думаю, по-любому якийсь хижак де стоїть, чи судак, чи щучка. От, і чим ближче до пізньої осені, тим більше тут, на мою думку, буде стояти і утримуватись хижак. Коротше, отакі справи, народ. Будемо продовжувати ловити. Бачите, дуже і дуже цікаво дослідити нові місця, а тим паче подивитися на них з ехолота.
1 hour later.
Кілушка! Кілушка. Оба! Знов хвоста відпав. О, само відпустилась кілушка. Я вже лапу наготував, народ. Бачили, а вона само відпустилась. Ну тут у нас щупаки дресіровані.
Гарно?
Не, маленька, але на воблер з такою подачею, народ. Дивіться, щупакабра. <laughs> Отака щупакабра. Зайшли, коротше, ми все ж таки в забочку. Дивіться, який закуток. Там йде основне русло річки. От зайшли, щоб заховатися банально від вітру, щоб не їхати так рано додому. Я вирішив потвічити. Тут така прищепочка відізвалася на отакий гламур. Це кракен від флагмана 130 СС до 2 метрів. Ми знову тільки що підключили діпер, пройшли оцю забочку. Глибина тут в середньому десь до 2-2,5 метрів. І саме тому вирішив поставити я отакий воблер, потвічити трішки, адже тут такі широкі площини, і для активного збору щуки воблер підійде як ніяк краще. Тому давайте трішечки потвічимо на сьогоднішній риболовлі. Ми вже сьогодні і поджигували он на отакі легкі монтажі, там на 8-10 грамах, покидали велику резину, хоч і не впіймали на неї щуки, покидали поролон на ексцентриках, там 35-29 грамів. От залишається тепер потвічити, а потім ще й залізо покидати, <laughs> щоб встигнути, як то кажуть, абсолютно все. Вітер тим часом роздувається все більше і більше, тому я думаю, що можливо на цій забоці ми і завершимо риболовлю. Тому зараз і потвічимо тут, і, можливо, повторюсь, покидаємо якісь коливалочки по площинам. Може, ще піймаємо декілька щучок та будемо вирушати в сторону дому. Да? Це щука, да? Це щука, яка просто ще йде на мене.
Друга, народ. Знову на той самий воблер. Друга до ряду. Трішечки більша, але знову ж таки не той розмір, який хотілося б. Ну, хоч би якась кілушка твічилась вже, півторушка. Але, бачите, поки шпени. Відпускаємо маленьку додому, нехай йде, та ми продовжуємо досліджувати місцеву забоку. Нормально, да? Це щось прикольдесне взяло на вимотці. Да, я бачив. Ти тупо виматував дуже швидко.
Пацак треба.
Зараз, зараз, зараз. Я бачив, як ти виматував, там просто неймовірна швидкість була. От, і вона тупо вдогоночку, да? Що там, велике щось чи ні? Так вона не дуже велика, то вона так сіла. Давай її, може, так візьмемо. Опа! Опа! Є, народ. Фух. Ну і такі пасажири прокльовують на воблер. Ну така.
Що так, кіло 800.
Да, десь кіло 800. От така. Коротше, в забоці також присутня непогана щука. До того ж клюнула на вимотці воблера. І як завжди, народ, по традиції. О, блін, вона просто мене умила. І вона ще мила камеру. От. <laughs> Всі мокрі.